Беспилотник видел, нет? Похуй. Летит.
Ого!
Миттєва помста наших ЗСУ потужно розносять РФ. Усі дрони точно в ціль.
Ребята. Он разгорается, походу.
Це справжній тріумф. ЗСУ увірвалися у серце Росії і запустили челендж під назвою «Цілодобові удари по ворогу». Така двіжуха Кремлю не до душі. Росію огорнув хаос, а Путін безповоротно впав у відчай. Безпілотники тепер долітають до секретного місця. Крим на вухах, півострів відрізається від РФ. Диктатор співає донецьку прощальну пісню. ППО в хлам, вогонь стирає противника і всю його техніку. ЗСУ натиснули на болючі точки. Катастрофа зжирає Росію. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і про всі вибухові події у нашому випуску «Червона межа». Додивіться до кінця. Це сталося, дрони рішуче прорвалися у глибокий тил, атака за атакою і мінус жирні цілі. Башкортостан потрохи відрізається, пекло для ворога розгортається із вибуховою силою.
Беспилотник видел, нет? Похуй. Летит.
Безпілотник атакував, ймовірно, промзону в Уфі, де розташований, зокрема, належний Башнефті нафтопереробний завод «Уфаоргсинтез».
І миттю скигління росіян, мобільний інтернет зник, а аеропорти опинилися просто заблокованими. І це ще не все. Спокійне життя безповоротно покинуло ще низку регіонів РФ.
Нижегородщина, Лисогорськ. Уночі була атакована підстанція Арзамаська 500, знищено два трансформатори.
І на додачу добрі дрони атакували НПЗ у Волгограді. На місці виникла пожежа, яку активно обговорюють місцеві у мережі. В аеропорту Волгограда вводили план «Килим». Двіжуха накрила також Вороніж і Ростовщину. Пропагандистські медіа вже просто не можуть це терпіти, волають на всю. А Міноборони РФ у цей час звітується про успішне збиття понад півсотні дронів. У кілька регіонів безпілотники залітали цілими роями. Українські сили оборони натомість повертають противника у жорстку реальність. Потрійний удар по міці Кремля.
Крим відрізається від РФ, Херсонщина і Донеччина за крок до тотального звільнення.
Підрозділи Сил оборони України уразили радіолокаційну станцію РЛС П-18 в Красній Поляні, Крим, пункт управління БПЛА в Олешках Херсонської області та склад боєприпасів у районі Макіївки Донецької області.
Схоже, наші притиснули РФ не на жарт. Путін задумується про те, щоб виводити солдатів із Криму. Удари летять точково один за одним.
Підтверджено повторне ураження підприємства морської нефтяної терміналу у тимчасово окупованій Феодосії в Криму. Пошкоджено 16 резервуарів з пальним, що вціліли після попередньої атаки.
Напередодні ж наші провели екскурсію цим самим терміналом. Щоправда, після неї у небуття пішло одразу 5 резервуарів. Самопроголошений глава Криму Аксьонов в істериці. Вогонь охопив нафтову базу миттєво. Очевидці одразу засипали соцмережі епічними кадрами. Стовп диму від Феодосії тягнеться до Керчі і переходить через протоку, накриваючи простір навколо.
Она сейчас вся горит, у нее 6-7 точек горит, по-моему.
Больше, мне кажется. Мы же в параллель не видим, которые прям друг за другом идут.
Может, уже даже больше.
Блекаут, схоже, таки дійшов до Криму. Підстанція Кафа у Феодосії не витримала зустрічі із нашими ударами. Надпотужний енергоміст відправляє прощальний поцілунок.
Підстанція є ключовим вузлом для енергопостачання Криму, обробляючи більшу частину потужності енергомосту, а також забезпечує розподіл електроенергії між північною та східною частинами півострова.
Віддувається не лише Феодосія, а й Сімферополь. Удар на себе взяла надважлива підстанція окупантів. Донецьк теж не знає спокою. Окупанти лягають спати під гуркіт вибухів. На об'їзній дорозі палають пожежі, а наші дрони перетворили їхню тиху ніч на справжнє випробування.
Ого!
Місцеві повідомляють про масштабну пожежу біля колишнього Ашану на об'їзній трасі Слов'янськ-Донецьк-Маріуполь. Стовпи диму видно здалеку, а вогонь охопив околиці. Росіяни кажуть про задимлення, але наповну чути новий вибух.
Росіяни самі себе здали, знімають відео на фоні військової техніки, здаючи локацію, а потім дивуються, мовляв, прильоти на всю.
Этот гипермаркет, потому что пользуется спросом, видите, машин большое количество, а вот аптеки пока.
Дякуємо прокремлівським блохерам за допомогу? Так воно і працює. Біля Сігми стояв комплекс ППО кацапів, від знищення якого згорів і сам маркет.
Апокаліпсис у Росії. Білгород і Курщина у пітьмі. Українська балістика увірвалася в РФ. Фламінго і Нептуни вже на полюванні. Удар за ударом, рої дронів та точні влучання. Росія втратила спокій назавжди. Що ще приготували наші? Дивіться далі.
Наслідки війни, розв'язаної Росією, починають повертатися на її територію у вигляді українських дронів та далекобійних ракет. У Генштабі припускають, що після Білгорода на власній шкурі дізнатися, що таке блекаут, зможуть москвичі.
Светофор не работает. Это Буденного, справа там 10, 12, 14, темнота. Слева Буденного, темнота. Вниз Буденного, Есенина, перекресток. Светофор не работает.
Тим часом ще два російські регіони, Тюменська і Свердловська області, ввели обмеження на продаж бензину в одні руки не більше ніж 30 літрів. До цього нововведення на ринку торкнулося Хабаровського краю, Челябінської області та окупованого Криму. Усі ці черги та порожні заправки через щоденні атаки по НПЗ. Головнокомандувач Сирський заявив, що у вересні за програмою Deep Strike доповіли про 70 влучань по території РФ.
Нищимо в країні агресорі виробництво паливно-мастильних матеріалів, вибухових речовин і інші складові російського воєнно-промислового комплексу. Зокрема, переробку нафти в Росії зменшено на 21%.
Активізація і розширення так званих дальнобійних ударів України по території Росії стала однією з головних тем зустрічі президента з силовим блоком.
Українська далекобійна зброя стає відчутно якісніше. Ми постійно для цього працюємо і вже надали багато різних можливостей саме для виробництва, необхідні фінанси, всю необхідну підтримку. Треба так само відчутно масштабувати застосування.
Маємо чіткі плани щодо цього на найближчі місяці. Все повинно бути реалізовано. Українську влучність вже видно, має бути більше. Це абсолютно справедливо, що Україна завдає ударів у відповідь, точкових ударів. І на відміну від Росії, ми знаємо, чого хочемо досягти. Безперечно, миру.
Носіями ударів у глиб території Росії на даний момент є ракети «Фламінго» та «Нептун». Про запуск виробництва перших компанія Firepoint заявила наприкінці літа. Тоді ж у мережі з'явилося відео запуску «Фламінго». Осінт-аналітики припустили, правда, що вони могли полетіти по території окупованого Криму. Видання «Welt» заявило, що саме «Фламінго» знищили базу ФСБ на півострові. Три ракети залишили кратери діаметром по 15 метрів.
О, смотри, взорвалось. Гриб, гриб.
Тоді ж німецькі журналісти заявили, що щомісяця з конвеєра сходить по 50 ракет, а планується й по 200 на місяць. І ось росіяни продемонстрували нібито уламки збитої ракети «Фламінго». За їхніми даними, її на території РФ вразив комплекс «Бук» на висоті 100 метрів і при швидкості 600 км на годину. Судячи з заводського номера, припускають окупанти, це 106-й боєприпас, вироблений у вересні. Достовірного підтвердження, що «Фламінго» рознесло базу ФСБ, немає. Військові аналітики вважають, що за вдалими ударами, і не тільки цими, міг стояти сам «Нептун». Сьогодні в українському ВПК вже випробовано і поставлено на потік три його модифікації. Готується четверта.
І зараз проходить іспити, це довгий Нептун, це який за 1000 кілометрів, там 1000 кілометрів. Він зараз проходить іспити, в нього були вже враження, скажімо так, позитивні. Він далі проходить іспити. Далі це питання, там, паралельно це постановка його в серійне виробництво. Я вважаю, ця серія Нептунів, це, ну, по-перше, країну робить досить спроможною, розкриває наш бойовий потенціал, тому що, ну, не всі країни світу мають крилаті ракети, а ще крилаті ракети, які їх в перспективі і вони будуть і морського базування, і наземного базування. І скажімо так, на різні дальності.
Зі зрозумілих причин українські зброярі не надто поширюються про удари по агресору. Але президент Зеленський зізнавався пресі, що сили оборони навіть комбінують їх. І це, визнають аналітики, успішна практика, яку українці можуть перейняти у свого ворога.
Ця ракета, скоріш за все, вона може бути більш масовою, але за рахунок іншого може бути більш дешевою, ніж високотехнологічна ракета, якою є ракета «Нептун». І тут є цілий ряд комбінацій. Це, знову ж таки, ракета «Нептун» може як менш помітна і більш точно використовуватись для, скажімо так, розчищення коридору, або, наприклад, і навпаки може використовуватись, наприклад, ряд ракет «Фламінго», які будуть дуже помітні, використовуватись, знаєте, як і дешеві, як ракети, які на себе відволікають сили протиповітряної оборони ворога, в той час як ракета «Нептун» буде проходити в цей момент, і менш помітна ракета більш точна буде заходити і завдавати акцентованого удару.
Український ВПК вже далеко не той, яким був на початку повномасштабної російської агресії. Військово-політичне керівництво країни нарешті зрозуміло, що стабільні поставки озброєння на фронт можуть гарантувати лише місцеві виробники, щоправда, за наявності належного фінансування. Але з кожним днем, як небо ЄС тероризують все більше невідомих дронів, європейці та скандинавські країни активніше цікавляться не лише досвідом, а й кооперацією з Україною у виробництві зброї, що відповідає реаліям сучасної війни.
Екстрено томагавки на Москву. Трамп заявив неочікуване. Відтепер ще більше двіжухи в РФ. Мегаракети вже на шляху в Київ. Це не загроза, це реальна бомба під контролем ЗСУ. Коли і де вони вдарять і чого боїться Путін, усі деталі далі.
Я, здається, вже прийняв рішення щодо ракет «Томагавк» для України.
Дві телефонні розмови за один день між Зеленським і Трампом.
І, звісно, це дає нам сигнали і надію, що з тиском, який Трамп застосував на Близькому Сході для миру, він так само тиснутиме на Путіна, щоб зупинити війну в Україні. Я на це сподіваюся і говорив про це з президентом.
Як результат, Трамп пригрозив Кремлю постачанням Україні ракет «Томагавк».
Знаєте, я можу з ним поговорити, я можу сказати: дивись, якщо цю війну не буде завершено, я відправлю їм томагавки. Я можу це сказати. Томагавки – це неймовірна зброя, дуже наступальна зброя. І, чесно кажучи, Росії це не потрібно. Їм це не потрібно. Так, я можу сказати йому це. Якщо війну не буде врегульовано, ми можемо це зробити.
Проте президент США не уточнив, чи схвалено офіційне рішення про відправку ракет «Томагавк» для України. То що ж це може означати? Трамп просто намагається залякати Росію чи попереджає?
Это имеет место быть, в первую очередь, потому что сегодня мы узнали что Соединенные Штаты помогают Украине в выборе объектов для ударов. Это значит, что это не просто словесное принуждение Путина к мирным переговорам, а это уже какие-то действия. Поэтому я вовсе не исключаю, что Трамп реально может передать томагавки. Он такой, он на самом деле может это сделать.
Трамп, ймовірно, чекає, що Кремль таки зважиться піти на якісь поступки, але чи дочекається?
Тема томагавков вызывает у нас крайнюю обеспокоенность, об этом уже говорил президент Путин. Оружие это особенное, оно может быть в безъядерном, может быть в ядерном исполнении. Высокая дальность, оружие серьезное, но при этом оно не может изменить положение дел на фронтах.
А поки в Кремлі тема «Томагавк» викликає певне хвилювання, Лукашенко все владнав. Ну, звісно, не в його ж країну ці ракети летітимуть.
Я думаю, что нам надо в этом плане успокоиться. Я как-то говорил уже, может, даже и вам, что у нашего друга Дональда определенная тактика ведения работы по самым острым вопросам прежде всего.
Нічого собі, ще й до Трампа підлизується, називаючи його другом. То хто ж ближче картопляному магнату? Все ще Путін або вже друг Дональд?
Лукашенко хочет вернуть себе такую позицию, да, что я вот могу и переговоры у себя провести, и вообще я могу и с кем разговаривать, и с этим. И вообще я вот такой молодец, что я самый главный переговорщик. И я могу их всех собрать вместе. Мне кажется, что это про это.
Але питання залишається відкритим. Чи зміниться риторика Кремля після заяв Трампа?
Российская сторона продолжает говорить о том, что мы готовы к мирному урегулированию. И мы также слышим, что Трамп все-таки все время говорит о необходимости садиться за стол переговоров. И из этого мы делаем вывод, что он сохраняет все-таки политическую волю. Но европейцы, киевский режим демонстрируют абсолютно нежелание что-то делать в этом русле.
По-іншому й бути не могло. Звісно, Кремль буде звинувачувати всіх навколо, крім себе коханого.
Один точный удар по Новоогарево, и все изменится. Мировая политика изменится. Поэтому я, как и вся Украина, жду не дождусь этих самых томагавков.
А головний герой Кремля Медведєв взагалі погрожує Трампу, заявивши, що передача ракет може закінчитися погано для всіх, у тому числі й для президента США.
У Путина главная задача, которую Путин перед Медведевым ставит, это вот как раз бегать и всем угрожать. Чтобы, если что, можно было сказать, ну он же только мой заместитель. Поэтому я, ну да, говорит, а что вы хотели? Ну, поэтому Медведев отрабатывает те задачи, которые перед ним поставил Путин, а не кто-то другой. Поэтому, да, надо понимать, что раз он это говорит, это совпадает По месседжу с тем, что говорит Песков.
Проте російські ЗМІ таки захвилювались. Здається, вони переживають. Ну, звісно, у них же немає де ховатися, на відміну від Путіна.
Они же даже и не скрывают. Они, более того, они уже на карту наносят объекты, по которым могут наноситься удары этими самыми томагавками.
Количество целей уже посчитали.
Вот посмотрите, объекты российской военной инфраструктуры в пределах досягаемости крылатых ракет «Томагавк» в Российской Федерации.
Путін все вирішить. А ще ви що, забули? У вас же ППО аналогов нет.
Наш ответ – это усиление системы ПВО Российской Федерации.
Також, окрім Томагавк, Трамп заявив, що таки завершив війну в Газі, що підтверджує його присутність у парламенті Ізраїлю. Що ж, ще один вирішений конфлікт на особистий рахунок Трампа. Може, хоч наступного року пощастить із Нобелівською премією.
Що головне, коли остаточно доб'є Росію? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 470 тисяч підписників. Далі більше, побачимось.